В цьому відео ти дізнаєшся, що таке smart money, чому мільйонери не можуть торгувати так, як ми з тобою, як зрозуміти їхні тактики і почати заробляти на цьому. Це серія відеоуроків, це будуть гайди, завдяки яким ти повністю освоїш стратегію Smart Money і зможеш використовувати її на ринку, заробляти завдяки цьому гроші. Почнемо з простої асоціації для того, щоб пояснити, що це взагалі таке. Уявімо, що тобі потрібно купити літр молока. Для цього ти йдеш на ринок і у бабки купуєш там один літр за п'ятнадцять гривень. Задоволений ти йдеш додому, задача виконана. Супер! Тепер уяви, що ситуація змінюється. Ти власник продуктового магазину і тобі потрібно купити не літр молока, а купити тонну молока, тому що ти хочеш перепродати це дорожче під своїм брендом. Ти не можеш взяти і піти на ринок і скупити там молока на тисячу літрів. Ось що станеться, якщо ти спробуєш. Ти приходиш до тої бабки, у якої ти купував по п'ятнадцять гривень за літр. Ти скуповуєш у неї все молоко, яке вона має, там двадцять літрів. Далі ти йдеш до наступної бабки, скуповуєш у неї все молоко уже за двадцять гривень за літр і скупуєш там, не знаю, тридцять-сорок літрів. І так далі. І це продовжується до того моменту, поки ринок не починає усвідомлювати, що ти лошок, і ти скуповуєш все молоко, яке у них є. І вони будуть продавати його тобі по п'ятдесят гривень за літр, по шістдесят гривень за літр, по сімдесят гривень за літр. А ти це все будеш скуповувати, тому що ти обмежений в часі. Відповідно, ця стратегія не робоча, тому що замість того, щоб купити тонну молока в середній ціні там п'ятнадцять-двадцять гривень за літр, у тебе виходить середня ціна п'ятдесят гривень за літр. Це невигідно. І великі гроші мільйонери, вони так не діють. Ні коли молоко скуповують, ні коли приходять на ринок криптовалют або ринок акцій. Продовжуємо розвивати цю тему. Ось монетка Ethereum Classic, ось така. Зверху ти бачиш заявки на продаж. Тобто це все, що тобі пропонують купити на даний момент. Якщо ти раптом спробуєш кинути мільйон доларів на купівлю на біржі, от Ethereum Classic, ти говориш біржі: біржа, будь ласка, я хочу на мільйон доларів накупити Ethereum Classic, виконай мою заявку негайно. Ти просто своїми грошима зметеш усі заявки, які тут є, тому що тут немає більше ніж триста тисяч. І ти будеш продовжувати скуповувати всі заявки, які є зверху, які навіть не видно на цій картинці, допоки ти не набереш мільйон доларів. Середня ціна у тебе буде не дев'ятнадцять нуль сім, а у тебе середня ціна буде там двадцять один долар, двадцять два долари, тобто максимально невигідно. Тому багачі, вони не можуть використовувати таку стратегію. Замість цього вони набирають позицію поступово. Це все одно, що приходити на ринок кожен день і купляти там по літрів двадцять. Уже за місяць у тебе буде шістсот літрів. Тобто ти можеш набирати позицію довго і цього ніхто не помітить.
купуючи кожного разу маленькими частинками. За рахунок цього і створюються зони накопичення на графіку, але про це детальніше уже потім. Головне, що ти зрозумів всю суть, що таке smart money. Тепер, ця стратегія smart money, вона базується на тому, що ми починаємо розуміти, коли великі гроші набирають собі позицію. І коли вони готові відпустити цю позицію в політ. Тобто вони закінчили набирати там висів тисячу літрів молока, і вони готові відпустити е, ціну, щоб ціна почала рости, або вона почала різко падати. І потім вони або продають, або навпаки викупають по набагато вигіднішим цінам, заробляючи на цьому. Тепер, в наступних уроках ми з тобою розберемо, що таке зона імбалансу, що таке структури, що таке ордер-блок і як це використовувати в готовій торговій робочій стратегії. Найголовніше це те, на що більшість новачків не звертають уваги, це мультитаймфрейм аналіз. Завдяки ньому ти будеш краще розуміти глобальну картинку і будеш краще передбачати рух ринку. Тому переходь до наступного уроку, посилання будуть під цим відео.